Цей хлопчик став волонтером, коли йому було 4,5 роки. Зараз йому 6, і він робить різні важливі справи. Звати його Єгор Маланіч. Живе він в місті Кілія та разом з мамою багато часу проводить у волонтерському центрі «Захистимо разом».
Я вчитель початкових класів Маланіч Ганна Дмитрівна. Це мій син Єгор Маланіч. У нас тато військовий вже 10 років, у нього теж молодший брат військовий, старший брат військовий, його хрещений. З самого початку, коли нашого тата викликали по тривозі на роботу в часті, це було 20 лютого 2022 року. І з цього дня він позвонив, сказав, що це надовго і вдома не чекайте. І вже з цього дня ми почали допомагати, збирали речі, дуже потрібно було питьова вода, цигарки, це все ми збирали. До лав саме волонтерського центру ми десь вже влітку 22-го року ми вже заступили, отримали посвідчення волонтер і почали <laughs> працювати кожного дня, коли були уроки онлайн, проводили уроки, приходили сюди, майже кожного дня ми допомагаємо.
У волонтерському центрі на стіні багато світлин. На них волонтери Кілії. Єгорка знаходить фото, де він за справою.
Ось о, клубочки, ось о ти робив. Міряли кікімору на тебе, так? Це з Танюшею ви на грілки клеїли.
Ага.
Втомилися. Бувало таке, що вже думаємо, ну все. А потім, ну як, все, якщо вони там, вони ж теж втомлюються, вони ж не кидають, не йдуть нікуди. Тому ми це робимо і досі, і будемо робити до кінця.
Чай, цукерки і цукор.
Єгорка показує пакетики, які наповнює щотижня. Їх кількість не рахує. Головне зробити як можна більше.
Ми почали перші, потім приєднались до нас дівчатка, його однокласниці, Акчебаш Евеліна і Мілана, це дві сестрички. І вони так само роблять постійно пакетики, кожного тижня приносять сюди для захисників. Ось вони втрьох поки що в Кілії це роблять.
На весняних канікулах Єгор отримав від військових першу у своєму житті медаль з написами «З Україною в серці» і «За безкорисливе служіння батьківщині». Для хлопчика справа волонтера – це розвиток, бо тут реалізація ідей і творчість, бо як без неї?
Ми робимо акції з ним в школі, проводимо, вже буде третя зараз. То ми робили взимку теплі ніжки, збирали шкарпетки в школі, приносили шкарпетки, отримували за це цукерку діти. Потім ми проводили акцію до Дня Святого Валентина «Покажи, як ти любиш свою Україну». Теж приносили необхідні речі, Для військових ми збирали кошти, продукти, там таке все. І зараз, ось з 1 квітня, ми виходимо до школи і місяць до 1 травня будемо проводити акцію «Діти з перемогою в серці» до Великодніх свят, так само, тому що волонтерський центр опустошується, посилки постійно збираються і майже вже нічого не залишилося. І таким чином ми допомагаємо, збираємо в школі, допомагають всі класи, всі діти приєднуються, вчителі, і ось так ми волонтеримо в школі. Ну, ми майже вдома не буваємо. <laughs> Після школи ми прийшли, переодяглися, уроки зробили, йдемо плести сітки. Вже приходимо, коли темно, поїли, покупалися і вже <laughs> треба спати. Погралися на телефоні хоч трошечки, так, щоб він для себе, або в карти.
Або в карти.
Єгор ще не знає, скільки у його житті ще буде нагород. Можливо, медалі буде, на думку хлопчика,
Три.
Ми впевнені, що саме у родині волонтерів у хлопчика зараз формуються якості, які він обов'язково пронесе через усе своє життя. Наталія Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Today.